Børste.
Їжачок.
Vi finder på.
Полювання на великодні яйця.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Og
Привіт.
Skal du med ud og samle påskeæg?
Хочеш пополювати на яйця?
ja, kæmpe.
Так, я вполюю величезне великоднє яйце.
Så skynd du dig afsted.
Тоді поспішай, твої друзі готові.
Dine venner er klar.
Og hej.
Привіт усім.
Godt.
А тепер слухайте, в саду ви знайдете багато схованих шоколадних яєць.
Nu skal I høre her. Rundt omkring i haven, der er der gemt en masse chokoladepåskeæg.
Зараз я порахую до 3.
Ура!
Og lige om lidt, der tæller jeg til 3.
І вам потрібно знайти якомога більше яєць.
Så er det bare om at finde så mange påskeæg som muligt.
Ви готові?
Er I klar?
Ja!
Так.
Okay.
Гаразд.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Nu!
Вперед! Полювання почалося.
Værsgo at lede.
Ам. Ам.
Я шукаю яйця. Я шукаю. Я шукаю великодні яйця.
Finder æg. Der var et.
Ось одне.
Æg, æg, æg.
Яйця, яйця, яйця. Я шукаю яйця. Яйця, яйця. Я шукаю великодні яйця.
Der var et til.
Ось ще одне.
Øv, Rut har to æg.
Кепсько. У Рут уже два яйця.
Børste, skynd dig at lede.
Їжачку, поквапся з пошуками, ти теж знайдеш яйце.
Så finder du nok også et æg.
Æg.
Яйця, яйця.
Hov.
І ще одне.
Øv, Rut finder dem alle sammen.
Кепсько. Рут знайде їх усі.
Prøv at kigge derovre ved stenene, Børste.
Спробуй подивитися біля каміння.
Derovre.
Так, там.
Åh, æg, det skal op i min kurv.
Яйце! Це до мого кошику.
Tittebø.
Ку-ку. Так.
Øv, nu tog ormen.
Кепсько, хробак його забрав.
Prøv at lede et andet sted.
Спробуй пополювати в іншому місці.
Børste, prøv at kigge derovre ved blomsten.
Подивися там, біля квітки.
Der.
Там?
Tittebø.
Ку-ку.
Øv, så.
Так.
Халепа.
Hvad så med derovre?
А що там, їжачку, біля дерева?
Over ved træet.
Au. Tittebø.
Ку-ку. Так.
Øv, dumme påskeæg.
Дурні яйця.
Jeg finder Nu er jeg sur.
Я ніколи їх не знайду. Я розізлився.
Børste, Børste.
Їжачку, спробуй подивитися позаду себе.
Prøv at kigge lige bag. Prøv bare lige at kigge.
Просто обернися.
Åh, påskeæg!
Великоднє яйце!
Kæmpe stor påskeæg.
Величезне яйце!
Åh, jeg elsker.
Обожнюю великодні яйця.
<laughs> Så fandt alle sammen på.
Ви усі знайшли яйця.
Men jeg fandt Men mit
Але я знайшла найбільше.
А моє яйце найбільше.
æg om for mig.
Я цього й прагнув.
Rigtig god påske.
Зі святом Великодня усіх!